Друзі, вітаю! Ми будемо мати спільний час, щоб разом читати і роздумувати над Божим Словом і бути уважним до того, що Господь хоче нам проговорити, що Він хоче нас навчити. І я прошу, щоб ми відкрили текст, який ми будемо сьогодні разом читати, Євангелія Марка, 5 розділ. Наша історія сьогодні – уздоровлення біснуватого. Ми прочитаємо повністю цю історію з першого вірша. Ви можете слідкувати разом зі мною. Марка, 5 розділ, з першого вірша.
І на другий бік моря вони прибули до землі Гадаринської. І як вийшов він із човна, то зараз перестрів його чоловік із могильних печер, що мав духа нечистого. Він мешкання мав у гробах, і ніхто й ланцюгами зв'язати не міг його, бо часто кайданами та ланцюгами в'язали його, але він розривав ланцюги та кайдани трощив, і ніхто не міг угамувати його. І він повсякчас перебував день і ніч у гробах та в горах, і кричав, і бився об каміння. А коли він Ісуса побачив здалека, то прибіг і вклонився йому, і закричав гучним голосом, кажучи: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Богом тебе заклинаю, не мучте мене». Бо сказав він йому: «Вийди, душе нечистий, із людини». І запитав він його: «Як тобі ім'я?» А той відповів: «Легіон мені ймення, бо багато нас». І він його дуже просив, щоб їх не висилав із тієї землі. Пасся ж там на горі гурт великий свиней. Просилися демони, кажучи: «Пошли нас у свиней, щоб у них ми війшли». І дозволив він їм, і повиходили духи нечисті, і в свиней увійшли, і гурт кинувся з кручі до моря. А було зо 2000 їх, і вони потопилися в морі. А їхні пастухи повтікали, та в міста й по селах звістили, і повиходили люди побачити, що то сталося. І прийшли до Ісуса, і побачили, що той біснуватий, що мав легіона, убраний сидів і при умі, і полякалися вони. Самовидці ж їм розповіли, що сталося з тим біснуватим, також про свиней. І вони стали благати його, щоб пішов собі з їхнього краю. А як він сів до човна, то біснуватий став просити його, щоб залишитися разом з ним. Ісус же йому не дозволив, а промовив до нього: «Іди додому свого, до своїх, і їм розповіш, які речі великі Господь учинив тобі, і як змилувався над тобою». І пішов він та в десятимісті зачав проповідувати, які речі великі Ісус учинив йому, і всі дивувалися. Друзі, тему проповіді я назвав її наступним чином, назвав її «Усе має свою ціну». Перед тим, як ми повернемося до нашого текста, я попрошу показати декілька ілюстрацій. І перша з них – це ось таке фото. Що на ньому зображено? Сім'я. Щаслива сім'я. Це щаслива сім'я. І коли ми дивимося на цю фотографію, коли бачимо цих щасливих, посміхнених людей, ми розуміємо, що за те, щоб мати щасливу сім'ю, за те, щоб мати хороші відносини в сім'ї, платиться ціна.
І що потрібно, що люди платять за те, щоб мати хорошу, щасливу сім'ю? Я думаю, що кожен, хто в шлюбі, він розуміє і декілька таких речей важливих, що відносини будуть добрими, коли люди в сім'ї, чоловік і дружина будуть любити один одного не лише в хороший час, але коли і тяжко. Це вміння просити прощення, вміння прощати, коли самому боляче. Це жертовність до свого партнера. І коли один ставить благо іншого вище, ніж своє власне. Це час, який потрібен на сім'ю, час для розмов, час для спільного часу за їжею, час для прогулянок, для подорожей, для спільної молитви і для читання слова. Якщо люди хочуть мати щасливу сім'ю, за це потрібно платити. І є своя ціна. Наступна картинка. Я думаю, що навіть ті, хто не знайомі з футболом і не знають взагалі ні одного футболіста, то тут є шанс вгадати, хто це такий. <laughs> Месі. <laughs> Да, Месі. Звати його Андрій. <laughs> Ще спроби. <laughs> Це Андрій Шевченко. Так. Це Андрій Шевченко. І в нього в руках золотий м'яч. Цю престижну нагороду дають раз у рік одному найкращому гравцю усього світу. І це дуже престижна нагорода для будь-якого футболіста. І коли ми бачимо, якби, ось гравця з цим м'ячем, ми бачимо лише вершину. Ми бачимо те, що він досягнув. Але дуже рідко люди задумуються про те, яку ціну ці спортсмени платять за те, щоб отримати цю нагороду. І вони справді платять надзвичайно високу ціну. Ці люди дуже багато тренуються. Вони проводять в день по два і навіть більше тренування. Вони витрачають дуже багато сил. Вони витрачають дуже багато емоцій. Дуже часто вони не бачать своїх рідних, близьких людей. І вони дуже часто обмежені в своєму часі, тому що в них є серйозний режим і серйозний розклад. І дуже часто їх супроводжують серйозні травми і стреси. Але це все ціна, яку вони платять для того, щоб отримати ось цю найвищу нагороду. Наступне фото – це наші військові, захисники. І так виглядає свобода і незалежність України. Так виглядає ціна, яка платиться за нашу свободу і незалежність нашої країни. І це дуже висока ціна. Дуже багато людей, вони втрачають здоров'я, будучи на фронті, будучи на війні. Дуже багато людей, вони гинуть, вони віддають своє життя за те, щоб в наших містах був мир.
І це насправді дуже серйозні зусилля, надзусилля. Також ми маємо тих людей, які допомагають різноманітними ресурсами, люди, які жертвують, волонтери, які збирають всю цю допомогу і завозять її на фронт. І це усе ціна нашої свободи, нашої незалежності. Друзі, хочу зараз повернути трішки нас до тексту, який ми починали читати, і повернемось до нього. Історія біснуватого. Перший вірш розповідає про те, що Ісус переплив на інший берег. І буря, нібито як випадковість, вона занесла Христа в поганський край. Цей край називався Гадаринська земля. І ми знаємо, що це територія, де мешкали переважно язичники, такі народи, як греки, сирійці, римляни. Тому там тримали свиней, бо ми знаємо, що для юдеїв свині були заборонені законом. Цей народ, він мав власні звичаї, мав власні традиції, які були чужі для євреїв. Другий вірш розповідає про те, що відбулася ця зустріч Ісуса з біснуватим. І трішки спостережень з цього тексту, трішки фактів про самого біснуватого, дивлячись на цей текст. Ми читаємо і бачимо, що він жив вдалі від усіх людей. Він жив у могильних печерах, і він жив серед мертвих тіл або залишків від мертвих людей. Він жив у місці смерті і нечистоти. І ще говориться про те, що він мав величезну кількість бісів, які постійно, постійно мучили його. І життя цього чоловіка, життя цього біснуватого, воно було повністю приреченим, воно було безнадійним. Він ізольований, ніхто не приходив в ці страшні місця. Він тримався подалі від мешкання решти людей. І говориться про те, що він не мав спокою, ні фізичного, ні духовного, і ніхто не міг вгамувати його, ніхто не міг стримати його. Навіть намагалися якимось чином зв'язати його, але і це не допомагало. Проте, коли він зустрічає Христа, він побачив його, побіг і вклонився йому. З євангельських текстів, зокрема Матвія, 15 розділ, 24 вірш, ми знаємо про те, що Христос був посланий до загиблих овець дому Ізраїля.
Божа обітниця спасіння, вона почалася саме із єврейського народу. І Христос проповідував ізраїльтянам. Спочатку Божий народ, а через нього спасіння усім рештам народам. І до язичників підуть саме його учні, підуть його послідовники. Проте ми бачимо, що в цій історії Ісус, Він ніколи не ігнорував язичників. Він зціляв їх, і те саме Він зробив і з цим біснуватим. Після того, як Христос зцілив його від його недуг, в яких ніхто не міг йому допомогти, біснуватий попросив дещо в нього. Він попросив, щоб Христос взяв його разом із собою. Але Ісус відмовив йому. Натомість Він отримав дуже важливу місію. Ця місія заключалася в тому, щоб він пішов, свідчив язичникам, свідчив людям, з якими він мешкав, про Бога, про свободу, яку він отримав, про спасіння через віру в Христа. І він став першим місіонером у тому краї. Знаєте, я роздумую про те, що коли Господь закликав кожного з нас до себе, коли Він закликав нас до покаяння, Він кличе нас і заохочує нас, дає нам також місію бути свідками серед нашого оточення, в якому ми знаходимося. Будь це колеги по роботі, будь це наші домашні чи друзі. Це те, до чого Він нас заохочує, свідчити про Його благодать, свідчити про Його діла. Місія Христа на цій землі, вона була зрозумілою, вона була чіткою, вона була ясною. І Лука записав це в 19 розділі, 10 вірш. Син людський прийшов знайти і спасти те, що загинуло. І це свідоцтво для усіх місцевих, що до них наблизилось Царство Небесне. Христос показав, що Його милість, вона не має меж, і вона розповсюджується для усіх, як для євреїв, так і для язичників. Він має владу, Він має силу, Він приходить у найтемніші місця, аби визволити людину. І стан одержимого, він відображає стан кожного грішника, кожної людини, яка живе без Христа. Він відображає наш стан, в якому ми жили, не маючи стосунків з Христом. І це ось такий опис маю. Мертві, ізольовані, нездатні до стосунків, брудні через гріхи, приречені на загибель. Це наша з вами реальність. Це реальність кожного, хто живе без Христа. Це наша реальність, в якій ми проживали, не маючи стосунків з Христом. Ісус приходить туди, куди ніхто не ходить. Він приходить в місце смерті.
щоб принести і подарувати життя. Життя, яке можливо лише у нім, і життя, яке можливо через нього. І ми знаємо, що спасіння – це абсолютно унікальний дар Божої благодаті, і ніхто не здатний оживити себе сам, ніхто не здатний очистити себе і дістати себе з цієї гріховної ями. Це робота і дія Духа Божого. Тут абсолютно немає наших заслуг. Тому ми і хвалимось Христом. 11-й вірш і 13-й вірш. Він дещо цікавий. Я коли роздумав про нього і раніше читаючи ці тексти, не розумів, що це мається тут на увазі, про що тут говориться. 2000 свиней загинуло того дня. На той час це, мабуть, цілий автопарк. Це дуже велика кількість. І свині також вони мали неабияку ціну. Для чого це потрібно? Навіщо така ціна? Ісус, навіщо взагалі все це? Що, не можна якось було обійтися без цих свиней? Але знаєте, тут насправді немає про що сперечатись і нема про що думати. Христос дає зрозуміти, що людська душа, вона набагато, набагато важливіша, ніж ціле стадо свиней. Це ціна свободи біснуватого чоловіка. Згадуючи сучасні приклади, я пам'ятаю, коли розпочалася війна, і багато людей, вони віддавали свій транспорт, щоб евакуйовувати місцеве населення з зони бойових дій, з гарячих точок. І пам'ятаю, коли один з моїх друзів розповідав, каже, якщо у вас є брати, які їдуть на евакуацію, у нас є чоловік, який має цілий автопарк, приїдьте, якщо можете, просто він знаходиться такий дуже близько біля окупованої території, але якщо вони можуть туди дібратись, забирайте, забирайте ці автомобілі, нехай вони служать для того, щоб евакуйовувати людей. Пам'ятаю багатьох своїх знайомих, які віддавали свій транспорт для того, щоб їхати в ці місця і забирати людей з небезпечної території. Я пам'ятаю, навіть переглядав нещодавно фотографії всіх перших евакуацій, які здійснювалися від нашої церкви. І є фотографія, де, мабуть, весь транспорт нашої церкви, він в такій одній колоні їде, щоб забирати людей з Ірпіня і з тих місць, де гаряче.
Я думаю, що ці люди, які жертвували своїм транспортом, які віддавали свої автомобілі, вони усвідомлювали, що з ними може статися. Що ці автомобілі вони можуть зламатись, можуть втратити свою машину назавжди. І разом з тим, тисячі людей жертвували своїми ресурсами, своїм житлом, щоб приймати біженців. І це ціна за врятоване життя. Це ціна, яка була сплачена за те, щоб спасти цих людей. Ми розуміємо, що немає нічого безкоштовного. За все платиться ціна. Ми говоримо, що навіть сьогодні звучало, що спасіння, воно дароване по благодаті через віру в Ісуса, і це дарунок для нас, і це так, і амінь. Проте нам не потрібно забувати про те, що Христос заплатив високу ціну. Він був мучений, він був побитий, опльований, засоромлений, принижений, висміяний. В кінці кінців він був розіп'ятий. І це не було просто. Це були страждання, це було важко. Це висока ціна. І цю високу ціну він заплатив за мій і за ваш гріх, і за багатьох людей. І це не вигадки, це реальність. 17-й вірш. Після цього всього, що відбулося, після всіх цих подій, після цієї історії, говоряться такі слова. Вони стали благати його, щоб пішов собі з їхнього краю. Місцеві просять в Ісуса не заходити в місто. Я не можу зрозуміти, чому? Ну, навіщо це все? Ну, як це взагалі реально? Ви тільки що стали свідками великого чуда. Тільки що на ваших очах був звільнений цей чоловік. Серед вас справді є хтось величний, хтось надзвичайно всемогутній. Невже ви не хочете цих змін? Він може щось зробити для вас. Він може зробити щось особливе. Може щось зробити, щось схоже навіть до цього біснуватого чоловіка. Їхня відповідь – ні, залиш нас. Ці люди чудово розуміють ціну, яку потрібно буде платити. Знаєте, можливо, вони б хотіли змінити щось у своєму житті. Наприклад, якусь погану рису свого характеру або погану звичку, але нічого більшого. Їм надто подобається їхнє життя. Їм подобається комфорт, їм подобається прибуток, який вони мали, можливо, репутація, яку вони мали, можливо, якісь зв'язки, гріховні насолоди чи ще якісь речі. Вони не готові платити цю ціну. Для них вона надто висока.
Знаєте, можливо, сьогодні й ми хочемо перемін у нашому житті. Всі хочуть перемін. Всі хочуть перемін. Але чи готові ми з чимось розставатися? Чи готові ми щось залишити? Знаєте, нам так добре, аби нас ніхто не трогав і не розповідав про якісь зміни. Є дуже відома цитата одного християнського автора, це Клайв Льюіс. Він говорить про ціну, яку потрібно платити за досконалість. Він говорить про Божий стандарт. І він говорить про ціну слідування за Христом. Я хочу її прочитати. Вона дещо довга, але вона з дуже глибоким змістом. Тут говоряться такі слова. Десятки людей приходять до нього, до Христа, щоб вилікуватись від якогось одного гріха, якого вони особливо соромляться. Наприклад, від боягузтва, або від того, що псує їм їхнє життя, скажімо, від запального характеру, пияцтва чи куріння. Що ж, він вилікує будь-яку недугу, але не зупиниться на цьому. Можливо, ви більше нічого в нього і не просили, але він, якщо тільки ви прийдете до нього, неодмінно піддасть вас повному курсу лікування. Ось чому він попереджає людей, щоб вони, перш ніж стануть християнами, зважили, у що це їм обійдеться. Зрозумійте мене правильно, говорить він. Якщо ви дозволите мені, я зроблю вас досконалими. Коли ви вручите себе в мої руки, знайте, що саме це я хочу зробити з вами, саме це і нічого іншого. Однак ваша воля залишається вільною. Якщо ви захочете, зможете відштовхнути мене. Але якщо ви не відштовхнете, пам'ятайте, я доведу роботу до кінця. Яких би страждань вам це не коштувало у земному житті, чого б це не коштувало мені, я не заспокоюся і не дам спокою вам до тих пір, поки ви дійсно не станете досконалими, поки мій батько не зможе без вагань сказати, що задоволений вами, як він сказав це про мене. Я можу це зробити, і я це зроблю. Але я не робитиму нічого, що менше. Друзі, це дуже сильна, дуже сильна цитата, яка говорить про те, що Христос хоче змінити нас повністю. І цю роботу Він розпочав уже. Будучи тут, на цій землі, Він щодня і постійно працює з нами, з нашим характером. І Він говорить про те, якщо ми віряємо себе в Його руки, Він буде працювати з нами. Він не задовольниться чимось маленьким, Він не задовольниться чимось дрібним. Він хоче змінити нас повністю, повністю, щоб бути схожим до Нього, до Його образу. І ця робота буде здійснена в вічності, в Його славі. Це робота, яка буде здійснена там, до кінця, на небесах.
Я буду закінчувати, і декілька запитань для нас, для роздумів усіх. Вони звучать наступним чином. Які в нас мрії сьогодні? Про що наші молитви? Чи бачимо ми в собі недосконалість нашої природи? Чи бачимо ми гріх, який є в нас? Яку ціну ми готові платити за зміни в собі? Чи маємо ми невіруючих друзів, рідних? Кожен з нас має цих людей. Яку ціну ми готові платити у благовісті для цих людей? Чи мріємо ми про щасливу сім'ю, про спадок для своїх дітей? І тут мова не просто про якісь матеріальні речі, а про виховання цих людей в істині, в любові до Христа. Яку ціну готові платити за це? Церква, ми постійно говоримо про і молимось про те, щоб відбулося пробудження в нашому місті, в нашій країні, в інших країнах. Яку ціну готові ми за це заплатити? Якщо ми шукаємо чогось більшого, ніж найпростіше, то безглуздо жалітись, що більше непросто. Якщо ми шукаємо чогось більшого, ніж найпростіше, безглуздо жалітись, що більше воно непросто. За все має бути заплачена ціна. За все. Сьогодні Христос закликає своїх учнів, Він закликає церкву жити не для своєї слави, а для слави Творця. І Він знову промовляє до всіх нас з вами. Радійте і веселіться, бо велика ваша нагорода на небі. Амінь. Друзі, помолимось. Христос, вдячні Тобі за Твоє Слово, дякуємо Тобі за Твої істини. Дякуємо за те, що Ти спас нас і за те, що Ти оправдав нас від наших гріхів і прийшов в те місце, куди ніхто не може прийти, Господи, ніхто не може звільнити від темряви гріха. Дякуємо за Твою милість, за Твою благодать, за Твою любов. Дякуємо Тобі за Твою жертву. Дякуємо Тобі за Твою кров, за Твої страждання, Господи. Знаємо, що це не було просто, знаємо, що це було тяжко. І Ти страждав, Господи, аби ми мали свободу, аби ми були вільними, Господь, аби ми могли одного дня зустрітися в небесах з Твоїм небесним Отцем, Господи. Слава Тобі за Твою велику-велику любов. Господи, дай кожному з нас справді жити життя, яке буде відображати Тебе і Твою славу. Поможи нам пам'ятати про те, що все має ціну і нічого не дається просто, нічого не робиться просто, Господь. Поможи нам Господи, справді жити для Тебе і пам'ятати, що нагорода на небесах, в вічності, в славі Твоїй, вона більша, ніж будь-які страждання, ніж будь-які утиски і незручності в цьому світі, Господи. І дякуємо Тобі за нагадування ці, дякуємо Тобі за Твою істину. Слава Тобі за все. Амінь.